Привіт! Мене звати Ліля Пелехата, і я мама чотиримісячного хлопчика. Півроку тому моя кума запропонувала мені співпрацю з компанією «Advokard». Ви знаєте, я одразу погодилася, тому що мені дуже хотілося щось змінити в моєму житті. І вже от півроку я користуюся послугами компанії. І в мене вже є безліч історій, яким чином компанія допомогла мені в вирішенні моїх побутових проблем. Але сьогодні я б хотіла розказати вам історію, яка буде цікава батькам маленьких дітей. От вхід в наш під'їзд ведуть сходинки, але на них немає жодних спусок для колясок. Коли я звернулася в ЖЕК з проханням встановити ці спуски, оскільки кожен раз, виходячи на вулицю, це потребувало дуже багатьох зусиль. ЖЕК мені відповів, що ніхто мені ці спуски встановлювати не буде. Ця відповідь, звичайно, була в дуже різкій формі, як ми завжди і звикли при звертанні до ЖЕКу. Тоді я зателефонувала в компанію і попросила допомогти мені вирішити дане питання. Попросила вказати на ті аргументи, які мені необхідно навести ЖЕКу, щоб все-таки ці спуски були встановлені. Юристи компанії кваліфіковано допомогли мені і вказали на ті моменти, які я повинна зазначити ЖЕКу при наступному зверненні. Наступний мій дзвінок в ЖЕК був вже аргументований. Я вже знала, що я повинна вимагати і згідно яких норм це повинно відбуватися. І ви знаєте, мені сказали, що вони подумають. І коли через два дні в себе на сходах я побачила спуски для колясок, ви собі навіть не уявляєте, яке було наскільки приємне здивування е, у мене було. На сьогоднішній день цими спусками користуюся не лише я, а й всі жителі мого під'їзду. Таким чином, лише один дзвінок в компанію допоміг вирішити нехай і не складну, але таку щоденну нашу проблему.